Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! В цьому відео хотіла б показати вам дуже класну пряжу для виготовлення іграшок на новорічну тематику. Це пряжа Christmas Yarn Art. В одному мотку п'ятдесят грам пряжі довжиною сто сорок два метри. Ця пряжа приємна на дотик і з нею легко працювати. Ось таку ялинку мені вдалося зв'язати з цієї пряжі. В'язала я у дві нитки. Найкращим є те, що ця пряжа представлена в різних кольорах, що дає змогу створити з неї різноманітні цікаві вироби. На цьому у мене все. Цікавого і легкого в'язання!